Так, всім підписникам та гостям нашого каналу привіт. Ну що, друзі, запустив тракторця, як ви почули. Запустився без проблем. На вулиці морозець тримає градусів 5, трошки снігу намело, бачите, позаметало інвентар. Ну, нема де поставити, бо під навісом дрова складені. Зараз трошки прогріється і поїдемо. Є робота невеличка. Там тата є замовлення на 10 тюків соломи і 10 тюків сіна. І треба доставити. Так, хто мені писав за пса, що він худий? Народ, він старий вже, але він гавкає. Він старенький песик. Да, песик? Він старенький. Так що їдемо, беремо прицепа і поїдемо працювати. Це, коротше, друзяки, татова волжанка, на якій він, скажімо, робоча конячка. Прицепа вчепив, погрузив і везе все, що треба. Так що виїжджаємо на дорогу і чіпляємо прицепа до тракторця.
Отак і прицепчик чистенький.
Все, поехали. Всім привіт!
Так, ну що, ми добралися нарешті на поле. Сніжок мете, звісно, вітер дує, холодно. Ну нічого, будемо.
Купив заказ людям. Так, цей наверх піде. Морозний сказав. Опа. Морозний день, але працювати треба.
10 штучок погрузимо.
О. Так. Загружаємо 10 тюків соломи. Потім ще 10.
Солимка, бачите, сухенька, все. Треба строїть ось под навіса тут, тому що спрос є. Зима питає, де був весною і літом.
Так що догружаємо, коротше, і треба завезти.
Догружаємо, їдемо, завозимо. Далі буде. Маємо.
Погрузили.
Що, поки.
Тільки батя забув, звісно, тріщоточку. Ну нічого, так прив'язали.
Нічого тут недалеко їхати.
Да, бачите, отак от.
Все, порядок, накриваємо.
Веземо, причеплюємо до машини. Зараз вам покажу як. І доставляє людям отак от. Потім ще треба хурку сіна таку завести. О, щоб вітер не розкривав.
Все, поїхали. Давай.
Поїхали.
Я пішов на город. Габарити.
Є!
Все, пока.
Ну все, отак ми от перечепили прицепчика від трактора до машини. Тато волжанкою поїхав. Ну, а ми ждемо його і поїдемо по сіно ще.
Так, ну що, загружаємо сіно.
Сіно їде. Сіно їде.
Отак от. Так от виходить. Коротше, вага тюків по-різному. Ну, в середньому 10 тюків.
Да, 29-32.
В середньому 30 кг тюк.
Да. 10 тюків, 300 кілограм. Отак.
Все, догружаємо і тато везе.
Люди беруть, тому що.
Вже сіновал майже порожній, там ще трохи квадратних осталося.
Ну, які порожні? Що ти балакаєш порожні?
Ну, половина сіновалу ще.
Де? А ось дощ забито повністю все.
Ну, що є. Ну все, коротше, сіно підчепили до машини, а тракторця заганяємо в постійний пункт його перебування. Ну все, друзі, завершуємо відео. Всім дякую, хто дивиться, коментує, підтримує. Всім пока.